Намагалися показати все-таки, наскільки він різноманітний і що він світ бачить виключно через призму того, що він малює. Я йду навчатись в школу, говорять: о, ми ж знали твого дідуся. Я йду навчатись в художній інститут, о, ми ж знали твого дідуся. От він наче завжди був присутній в моєму житті, ну і, звісно, присутній і зараз. Ось світлини конкретно з квартири. Тут видно, хто сидить, тут і Алла, тут і Світличний, тут і Зарецький.
Такі виставки дозволяють скоротити оцю відстань між нами, сучасними, і тими людьми, які жили 50-100 років тому.
У столичному музеї книги і друкарства України відкрилася виставка до сторіччя від дня народження видатного художника-шістдесятника та графіка Віктора Зарецького. Експозиція налічує понад 100 експонатів – ескізи, полотна, графічні роботи, архівні світлини з музею шістдесятництва та сімейного архіву, а також цитати та видання. Арт-проєкт «Віктор Зарецький. Між рядків і полотен» розкриває його творчість через три дослідницькі підходи, представлені в працях Олесі Авраменко, Лесі Медведєвої та Олексія Зарецького. У своїх роботах художник переплітає культурні контексти, особисті переживання та соціальні проблеми епохи, розповідає кураторка виставки, художниця та онука митця Олена Зарецька, яка прагнула створити домашню атмосферу для відвідувачів.
Тут і пейзажі, тут і портрети дітей, тут портрети жінок. І теж це наче різні періоди, але більше от до його початку, до становлення. У Зарецького величезний наробок квітів. Ми тут представили одну буквально роботу, але теж намагалися показати все-таки, наскільки він різноманітний і що він світ бачить виключно через призму того, що він малює. Тобто все. Це і люди, це і природа, це і події.
Зарецького називають українським Клімтом, адже він адаптував віденський сецесіон до українського культурного простору, збагачуючи його національним колоритом. Художник створив понад 30 великих мозаїчних панно по всій країні.
Він є співавтором отих зруйнованих в 22-му році в Маріуполі мозаїк «Боривітер», «Дерево життя». Він співавтор отої мозаїки «Вітер» в Києві, яка зараз руйнується, і зараз зібралася велика компанія по сприянню реставрації цієї мозаїки.
Віктор Зарецький працював у співпраці з іншими митцями, зокрема з дружиною Аллою Горською. Вона активно відроджувала українську ідентичність у мистецтві, мала активну громадянську позицію та була вбита агентами радянських спецслужб у Василькові на Київщині у 1970-му.
Ось світлини конкретно з квартири. Тут видно, хто сидить, тут і Алла, тут і Світличний, тут і Зарецький, тут і Ірина Жиленко. Бачу Не всіх так інколи пізнаю на фотографіях. Тут і Надійка Світлична, і Льоля. Так, тут десь молоді більш фотки Алли Горської. Ось Борис Плахотнюк, який потім організував музей шістдесятництва. Ось це моя улюблена світлина, де біля картини, мені здається, це такі постановочні фотки, але дуже живі, емоційні. Ось теж парочка Алла і Віктор сидять, теж так непересічно позують.
Олена Зарецька згадує, що у дитинстві разом з батьками часто навідувалася до майстерні свого дідуся. Саме там вона вперше отримала полотна, які стали для неї початком творчого шляху.
З дитинства я просто в просторі існую, де завжди існує його творчість. Це безліч портретів, всю родину, мою сестру, маму, тата, все всюди його портрети, їх намальовані ним, всюди його автопортрети, весь час про нього завжди розмови. Я йду навчатись в школу, говорять, о, ми ж знали твого дідуся. Я йду навчатись в художній інститут, о, ми ж знали твого дідуся. Ну, тобто, от він наче завжди був присутній в моєму житті, ну і, звісно, присутній і зараз.
У Музеї книги і друкарства України це перша виставка, присвячена Віктору Зарецькому. Завідувачка відділу виставкової роботи Олена Поліщук зазначає, що вони завжди готові до нових і різнопланових проєктів, які сприяють залученню ширшої аудиторії.
Такі виставки дозволяють скоротити оцю відстань між нами, сучасними, і тими людьми, які жили 50-100 років тому. І плюс те, що тут є дуже важлива, як на мене, родзинка, що тут є роботи, які не публікувались раніше. Тобто це ті роботи, які Олена буквально дістала з схованих папок домашніх. І не все є навіть каталогізоване, тому такі родзинки дослідникам творчості Зарецького, я думаю, будуть цікавими.
Виставка «Віктор Зарецький. Між рядків і полотен» відкрилася 23 січня і триватиме до 16 березня. Переглянути експозицію можна згідно розкладу роботи Музею книги і друкарства України у Києві. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».